Доброго дня! Сьогодні отримала посилку від інтернет-магазину Agri Ось така брендована коробка. Зараз покажу, як все там запаковано і що я собі замовила. Посилочку я вже відкрила, щоб було зручно однією рукою показувати. Одразу ми бачимо пакування такі повітряні кишеньки. Далі накладна і сантувала. Це антистрес. Далі замовила собі насіння газонної трави. Вона дуже класно сходить. Дуже якісна. Мені сподобалось, то я дозамовила собі ще 4 пакети. Кожний пакет по плюс кг. Далі ще замовила собі доброго суперфосфат. Це для посадки рослин. Я думаю, всім відомо. Гірчиця плюс фацелі, зідрати. Це після томатів я сію, щоб на наступний рік був гарний врожай. І саме головне, що у нас тут ще? Рослинки. Давно мріяла. Посадити троянду пампанелу. Дуже гарний колір, пишне цвітіння. Форма квітки, дуже така півоноподібна. Ось такий саджанець. Великий такий, я думаю, буде дуже гарний. Далі ще одна троянда. Дрібноквіткова троянда спрей, жовтенька така. шані Сорт називається. Ось такий саджанець Доволі такий величенький Корінці, замотані в плівку, в тирсу, як завжди. Я думаю, буде дуже класно. Так, у нас тут далі. Я замовила махрові тюльпани Маргарита три штучки. Дуже мені подобаються Далі у нас лаванда. Поки я одненьку замовила, потім дозамовлю ще, якщо сподобається босковий туман. Ось такий садженець. Великий такий. Так, будемо саджанець, Так, і що у нас тут ще? Ще у нас тут що це таке запакована півонія. Півонія трав'яниста, такий мікс кольорів. Жовтенька з білим, трошки з, рож... з рожевим, подивимося. Ось таке коріння. Дивіться, як воно запаковане. Відчувається, що там волога тирса. Так, і ще, щось... Щось і ще у нас тут гортензія. Гортензія. Дивіться, яка... яке пакування, яка коробка. Ось там Це червона Така широковисна гортензія. Я думаю, всім видно, як вона запакована. Зараз я буду її розпаковувати і замочувати в карнівін. і завтра посажу. Дякую, Агромаркет. Як завжди, все дуже класно.